Так, це буде в записі, оскільки в нас дуже багато бажаючих людей послухати, подивитися, не сам фільм, а саме обговорення. Е, так, е, хочу трошки розповісти про фільм, чому ми його показуємо і взагалі, що це за програма. Е, ми в центрі намагаємося спілкува-, говорити про е, інклюзію, доступність через мистецтво та культуру, і фільм, кіно – один з важливих та ключових медіумів, які, власне, можуть зачіпати важливі суспільні та гуманітарні питання. І, і один з фільмів програми – це другий фільм показу, і коли я формувала програму, я подумала, що ну, неможливо не включити фільм е, «Плем'я» Мирослава Слабошпицького, тому що це один з найважливіших фільмів, який проявив український кінематограф на світовому, на світовій аудиторії. Це практично унікальний фільм не тільки для України, але і для Європи, тому що він повністю, він, як режисер декламує, він, це німий фільм, тобто він знятий абсолютно без перекладу та, та титрів для, для, для пояснення. Але як, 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 як кажуть, що злість та любов не потребує перекладу, тому фільм абсолютно візуальний, абсолютно зачіпає дуже багато складних питань. І я, я пропоную вам залишитися ще після фільму обговорити, щоб не залишатися з цим наодинці після фільму, тому що е, питання е, жестової мови – це один з аспектів цього фільму, але є ще безліч соціальних питань. І я хочу представити наших е, спікерів сьогодні, наших гостей. Е, е, з, я дуже рада, насправді, що ви долучилися і готові обговорити фільм і питання жестової мови в, в Україні і в цьому фільмі. Тому з нами сьогодні Наталія Кравцова, співзасновниця та голова Всеукраїнської асоціації перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю. Ніна, Ніна Мацюк, експертка з питань інклюзивності та безбар'єрності, та Олена Чернишова, перекладачка жестової мови. Дякую вам, що знайшли час. І взагалі, хотіла б обговорити, як правильно звертатися до людей нечуючих, людей з вадами слуху, глухих. Я переглядала інтерв'ю Мирослава Слабошпицького, фільм знятий у дві тисячі чотирнадцятому році, і це були абсолютно всі слова глухі, німі. Розкажіть нам, будь ласка, щоб ми почали правильно, коректно спілкуватися? Почнемо з маленького. Та, Наталя, Наталя, якщо можна.
Я чи Ніна почне про термінологію?
Давай спочатку ти.
Так, так, можна до вас обох, так.
Е, Я зі своєї сторони кажу глухі. Чому? Тому що це спільнота, яка себе так ідентифікує. Тобто це е, люди глухі, і я коли пишу, я їх пишу з великої літери. Чому? Е, Тому що так роблять в Америці, спільнота пише себе з великої літери. Тобто це люди, які спілкуються саме жестовою мовою, тому що є медичний термін глух-, глухота, але е, у людей може бути втрата слуху, але люди не спілкуються жестовою мовою, тобто вони себе не ідентифікують як глухі. А саме спільнота, яка про себе говорить, що ми глухі, вони спілкуються жестовою мовою, в них є культура глухих, так, і е, вони так про себе говорять, що я глухий чи я глуха. Тому такий термін ок.
Е, так, всім привіт. А я в доповнення до того, що сказала Наталя, скажу з своєї професійної особистої точки зору теж. Я навмисно хотіла, щоб Наталя відповіла першою, щоб вона дала оцей культурний контекст, тому що, напевно, якщо ви прийшли на цей фільм, то ви, напевно, цікавитеся питанням інклюзії безбар'єрності, і коректна лексика – це невід'ємна частина е, інклюзії безбар'єрності, і в правилах недискримінаційної лексики у нас є два принципи. Принцип спершу людина, да, людина на першому місці, а потім ми говоримо про порушення, діагноз або вид інвалідності у цієї людини. І так, да, за таким самим принципом формується словосполучення «людина з інвалідністю». В контексті людей, які мають порушення слуху або не чують, то ми говоримо «людина з порушенням слуху». Так говорять чуючі, зокрема тому, що ми знаємо цю негативну конотацію слова «глухий». І саме тому важливо знати оцей контекст культурний, про який щойно говорила Наталя, і розуміти, да, чому люди ідентифікують себе саме з культурою, про яку сказала щойно Наталя. Я для себе особисто визначаю, як. Якщо людина в курсі цього контексту, то мені дуже окей, коли людина використовує це слово. Наприклад, в спілкуванні сьогодні ви також помітите, що я буду використовувати людину з порушенням слуху, Наталя буде використовувати слово глухий, і нам обом буде абсолютно окей і комфортно, тому що ми знаємо ці контексти. Якщо людина не знає цього контексту або просто мімікрує під спільноту людей, тоді це не етично і не щиро по відношенню до цих людей. Тому тут ви визначаєте для себе особисто, наскільки близько ви себе ідентифікуєте до спільноти і як саме ви можете говорити.
Так, власне, я хотіла ска-, нагад-, сказати про спільноти, що ми, е, серію фільмів будемо говорити про різні етнічні спільноти, різні соціальні спільноти, е, різні, е, в принципі, про різний соціум, як, е, е, тому кіно – це як, е, універсальна мова для, для розмови. Е, і хотіла сказати, що Наталя брала участь в кастингу, е, фільмів для, е, акторів фільму. Е, тому хотілося, щоб почути від вас про ваш досвід, е, як, як, як ви сп-, вперше стикнулися з сценарієм, е, і скільки ви з-, до то-, на той момент займалися цією темою, е, як це трапилося? І чому саме, власне, важливо цей фільм, е, говорити в-, про нього з точки зору інклюзії?
Ну, е, ну, дивіться, я перекладала кастинг, я не, е, не займалась відбором акторів, е, цим займалися інші люди, я просто перекладала, коли приїжджали е, глухі е, люди на кастинг, е, і я перекладала для них.
Мгм.
Тобто завдання, які ставив режисер, е, тестові зйомки, які були, оце була моя задача. Е, Скільки я до цього працювала, ем, я працюю перекладачем офіційно з дві тисячі четвертого року, а жестову мову знаю з дитинства, тому що е, мої батьки глухі. Тобто це моя мова друга, якою я спілкуюся. Тому м, що саме е, стосовно е, ка- кастингу вам би було цікаво? Ну, тобто це просто був звичайний переклад з мого боку е, для е, майбутніх акторів.
Та ці, ні, власне, що ці-, е, та, власне, цікаво, що, е, про-, протягом фільму було близько чотирисот, чотирьохсот непрофесійних акторів, яких долучали, тобто, е, жоден, це, це, це майже всі були дебютанти в фільмі, е, і багато та, режисер давав задачі, і, е, навіть на майданчику працювали, е, перекладачі жестової мови, щоб, е, тому що ви побачите певні нюанси, як, е, як міняється сприйняття, е, людини, яка не чує, е, до певних, е, е, навіть просторових, е, е, про-, про-, простору. І це в фільмі дуже цікаво показано, тому що фільм знімався в реальному, е, м, інтернаті, е, для людей з вадами. Е, і, власне, хотілося, не, не знаю, Ніна, можливо, ти більше розповісиш, чому для тебе цей фільм, е, важливий, цікавий, чому про нього, м, як на мене, важливо проговорити зараз, е, з точки зору інклюзії, а не тільки того, що це ще й безпосередньо класний твір, е, мистецький.
Е, так, я повністю погоджуюся, що це е, важливий мистецький твір, е, зокрема, яким би фільм не був важким, я думаю, що я не спойлерю зараз, коли я говорю про те, що це непростий і важкий фільм, який потребує дуже глибокої рефлексії. Разом з тим, я дуже пишаюся, що він український, тому що я погоджуюся з тим, що прозвучало на початку, альтернативи там на міжнародному кіноринку немає.
Цей фільм ще дуже важливий, що тим, що він ем, дуже добре відображає реальність, насправді не тільки чотирнадцятого року, а й сьогодні, тому що якщо ви, можливо, слідкуєте за тим, що відбувається в країні, і, можливо, ви теж бачили фільм «Слідство інфо», який називається «Державні діти», то, на жаль, можемо, мусимо констатувати, що ситуація не дуже змінилася. Цей фільм дуже добре, яскраво показує про те, як працює, як виглядає ексклюзія. Ексклюзія – це виключення, це те, що є протилежним до інклюзії, до включення, тому що, ймовірно, те, що ви побачите в цьому фільмі, для вас буде новим. І це е, дуже яскраво покаже, що ми дуже часто не в курсі того, яким є життя інших людей, наших співвітчизників та співвітчизниць, наших громадянок та громадян цієї країни. Е, саме тому важливо відходити, да, від питання цього виключення і не підтримувати такі практики, а йти до практик е, інклюзивності. Тому що, зокрема, давайте, я буду <laughs> зараз холодним душем. Те, що відбувається в цьому фільмі і продовжує відбуватися сьогодні в Україні, відбувається за наші з вами податки, тому що ми утримуємо такі заклади, де часто порушуються права людей. Тому ми з вами, зокрема, як відповідальні люди, маємо долучитися до реформи деінституалізації для того, щоб кожна людина мала можливість реалізовуватися в, там, де вона хоче, бути в безпеці і отримувати належну підтримку. Тому це дуже хороший привід подумати, як не має бути, і мені б ще дуже сильно хотілося, щоб після фільму, оскільки, знову ж, да, повторюся, що фільм непростий, я би все одно дуже хотіла, щоб це не демотивувало вас, а навпаки мотивувало до якихось дій, зокрема, подумати про те, як особисто ви можете долучитися, щоб так, як зображено в фільмі, не було.
Дякую. Я, ти, власне, проявила ті думки, які я хотіла сказати про як працюють заклади освіти, інтернати, і яка взагалі зараз система, і те, що роблять зараз волонтери, проявляючи, проливаючи світло і розповідаючи про особливості, про злочини, які відбуваються в інтернатах. Це має просто підштовхувати нас до того, щоб робити це видимим, говорити і не боятися цих тем. Чим більше ми проливаємо світло, чим більше ми відчуваємо дотичність, тим менше подібного трапляється. І це робота кожного.
От, але хочеться більше також розповісти про роботу, напевно, як змінилась, тому що е, для мене це теж було е, якимось новою інфор... ну, свого часу новою інформацією, що жестова мова в кожній країні різна. Е, і е, як, як було написано, що фільм знятий українською жестовою мовою, але це не зовсім відповідає дійсності. Зараз відбувається так само дерусифікація і в питаннях жестової мови з перекладу з російської, радянської на україн, на українську. Напевно, Наталя більше розповість про, про ваш рух, які зусилля з цьому зроблені і е, як, як, яка підтримка потрібна, як проливається світло на цю тему взагалі.
А я би хотіла ще повернутися до теми інтернатів. І ми говоримо про те, що ми повинні про це говорити, але крім того, що ми повинні про це говорити, ми маємо запропонувати і альтернативу, тому що для глухих дітей це єдиний заклад, де вони можуть вивчити жестову мову, тобто вони не можуть навчатися в, в звичайній школі, тому що для цього їм потрібен асистент, який знає жестову мову, має бути помічник вчителя, який знає жестову мову, і діти мають знати, що з ними навчається дитина з порушенням слуху і як з нею спілкуватися. Тобто, щоб прийти до того, ну, перед тим, як ми говоримо, та, ми ще маємо запропонувати, що ось треба, щоб було так і так, і так. Тому що завжди простіше закрити, та, але не буде ніякої альтернативи. Наприклад, я зараз знаходжуся у Франції, і тут проблема в тому, що діти до шести років не можуть навчатися в спеціалізованій школі, вони навчаються разом з чуючими без асистентів. Тобто асистент, ти стаєш в чергу, і тобі може, поки прийде твоя черга, може цей асистент і не знадобитись, тому що ти вже підеш в школу. Тобто, якщо ми про це говоримо, значить ми маємо зацікавити людей, які би захотіли піти навчатися, бути тими ж помічниками вчителів, помічника, асистент для дитини, який знає жестову мову, почати себе говорити з дітьми, розказувати про жестову мову, що є діти, які не чують. Тобто порушення слуху – це невидима інвалідність. Тобто, якщо будуть діти гратися на майданчику, умовно, поки дитина не почне спілкуватися жестовою мовою, може бути і незрозуміло, що дитина е, має порушення слуху. Наприклад, мій син має порушення слуху, і е, хочу навести приклад, просто це для розуміння. Коли він грається на майданчику, там до нього підходять діти, спілкуються, він не реагує, тому що він зайнятий своїми справами. І коли я говорю там батькам, що попередьте дітей, що мій син не чує, і діти у Франції, вони можуть привітатися, вони показують, ідемо гратися, і вони знають, Тут був випадок, коли дівчинка запитала: о, ти не чуєш, яке твоє жестове ім'я? І я така: вау, це круто. Ну, дійсно, коли діти знаходять спільну мову. І я би хотіла, щоб ну, от, от такими кроками ми починали. Говорили про це, але і пропонували альтернативу, що ось є так, але давайте зробимо, щоб було так. Про жестову мову. Так, в кожної країни своя жестова мова, і в колишньому Радянському Союзі це було п'ятнадцять республік, але спілкувалися всі радянською жестовою мовою, тобто у всіх була одна з російською артикуляцією. І починаючи з двадцять другого року почали дерусифікувати, тобто жести, які були прив'язані до російської абетки, їх замінюють на українську, і, відповідно, якщо був радянський жест «спасибо», та, то зараз його дерусифікували, і зараз ми показуємо «дякую» або «дякую». Ось це все в процесі, це не швидко, тому що жестова мова, вона і прив'язана іноді і до, до дактильної абетки, і до артикуляції. Тому, от, на жаль, так зараз відбувається. Це складно.
Ну, на жаль, що так пізно, тому що тільки в двадцять другому році, да, ми повертаємося до української жестової мови, але, на щастя, що це відбувається, тому що я, до прикладу, все своє життя використовувала жест «дякую», дуже тішилася, що я таким чином можу, да, подякувати людині, комунікувати.
Дякую. Так, так. Так, так, так.
І я дивилася цей фільм в чотирнадцятому році, ну, коли він вийшов, і буквально на днях переглядала перед нашою, нашою з вами зустріччю, і там на початку фільму ви побачите цей жест, і мене він вже тригернув. Ну, тобто він уже для мене, тобто раніше я його коли впізнавала, я, о, це жест, дякую, то сьогодні, да, в нашій сьогоднішній реальності, от мене це прям дуже так неприємненький тепер цей жест став, і, ну, я зрозуміла на своєму власному прикладі, як важливо, щоб жестова мова була саме українською, нашою.
Ну, але там були і актори з Росії, Яна, яка в головній ролі, вона з Білорусі, Гриша, він з України, і там ще був один герой, він росіянин.
Е, Так, власне, що є двоє акторів з е, білоруська е, Яна і е, я не виписала собі, перепрошую, ім'я росіянина, тому що для чого нам знати їхні імена.
Не треба.
Власне, але там повністю це, цей фільм багато де показувався. Слабошпицький отримав визнання і нагороду не в одній країні, не тільки в тій, що ми хотіли, і тоді це було повністю ок. Вони знімали, знімальний період проходив в тринадцятому-чотирнадцятому році. Частково актори брали участь в протестах, тому це, але, ну, тобто фільм завершився, і він був, прем'єра була в Каннах, і це був в Англії, в Лондоні, де була теж прем'єрний, прем'єра фільму. Спільнота глухих прийняла цей фільм як власний. Тобто вони настільки були захоплені можливістю бачити свої, ідентифікувати себе з героями на екрані, що це, це резонансний фільм. І він отримав, напевно, найбільшу кількість нагород, як український фільм, експер... новаторський фільм, фільм дебют, режисерське відкриття. Але я хотіла повернутися до жестової мови, і, напевно, вам цікаво, як взагалі війти в перший контакт, коли ти розумієш, що людина не чує, як, як до неї можна звернутися, тому що де це, і взагалі де можна більше про це дізнатися, тому що наш колега, він, він працював, їздив влітку працювати в табір для дітей з вадами слуху, і він самостійно вивчав жестову мову, але все одно перший контакт, він викликає якийсь завжди бар'єр, як його пройти, зламати.
Я би
Наталя?
Де вчити жестову мову, Наталя?
Я хотіла би ще повернутися до того, що ви сказали, що резонанс і сприйняли цей фільм як свій, але в самій спільноті людей глухих також був резонанс. Половина сказали, що о, класно, що зробили такий фільм, що глухі актори не задіювали чуючих, так, на ці ролі. Але інша половина сказала, що це не ок, тому що це перший фільм, і чому саме такий він був, що по цьому будуть сприймати саме глухих, що от вони такі, тобто з якимось негативом. І тут теж думки розділилися, комусь було ок, тому що це фільм як фільм, а комусь було не ок, тому що це... Якби, е, чому я про це говорю? Тому що, наприклад, в свій час мою маму дражнили за те, що вона має порушення слуху. І там, а, це німі, ідуть, і все. І їй було дуже образливо. Вона мала сестру-близнючку, і вони, ну, були такі по собі. Та були сусіди, які з ними спілкувалися, дружили, вивчали це до комунікації, бо вони з ними спілкувалися. В них були якісь свої жести, тобто мама моя з тіткою навчали їх свою, свому чомусь, чуючі діти придумали якесь своє щось, тільки вони це знали.
Тобто тут про цей контакт, і тому для багатьох глухих це було тригером, що от їх дражнять, і тут ще такий фільм покажуть, і як це, як це чуючі люди будуть от, ну, про них таке думати. Тому це не було, ну я не можу сказати, що це було дуже давно. Це навіть ще було, коли я почала працювати перекладачем, коли ми їхали з молоддю глухою десь там в метро чи де, і ще на той період, це там дві тисячі п'ятий, сьомий, до десятого року, все одно знаходились люди, які обговорювали, о, дивіться, махають, що вони там собі машуть. І це про культуру глухих хотіла ще додати. Глухі люди, коли спілкуються, вони люблять ставати отак колом, щоб бачити один одного, де б це не було. В метро теж вони так стають колом, щоб було зручно спілкуватися. І е, отакі моменти, це ж, звичайно, е, якщо люди їдуть, вони ж бачать, що там щось сталося, але хтось собі нормально там подивився, відвернувся, а хтось ні, о, і починають обговорювати, перекрилювати, ну це було дуже неприємно. І тому цей фільм е, теж не всі добре сприйняли, це так, про культуру ще би хотіла додати.
Ну, але ми, як свідомі глядачі, ми розуміємо, що люди в цьому фільмі, вони в цих обставинах. Це не тому, що, да, це тут треба розуміти, да, трошечки оцього кіномистецтва. Ми точно не репрезентуємо тепер досвід героїв фільму на всіх людей з порушенням слуху, тому що у всіх, всі люди різні, в принципі.
Хотіла сказати, що це, це вигаданий світ, тобто це не побудовано на реальних подіях, хоча, ну, тобто режисер говорить, що він, пишучи сценарій, спирався на свій, на своє сприйняття і пам'ять про, бо вони, він навчався поруч з інтернатом для, для людей з вадами слуху, і щось було написано через його розмови, тобто це сконструйований світ, і те, те, для того, щоб історія рухалася і, е, власне, не перекладати, але це означає, що хтось в різний спосіб може переживати одні чи інші події, але це не є повністю так. Е, я хочу сказати, що я, в мене є на приміті ще декілька фільмів, власне, про е, нечуючих людей в українських, про українського військового, і ще один фільм знаходиться в монтажі, але це має бути абсолютно красивий, цікавий фільм про жінку з Харкова, яка емігрувала в, в Берлін, і вона вчиться слухати електронну музику після того, як їй вживили е, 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 апарат для слуху, і вона починає ходити на рейви і себе дос, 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 досвідчувати. Тому це, е, це, ну, це тема, е, яка йде від героя, тобто це документальні фільми. Е, Який перший жест можна сказати людині, показати, для, коли вступаєш в контакт з нечуючою людиною? Скажіть, чи покажіть.
Е, Так, я покажу, але я хочу сказати, що досвід людей, які втратили слух, і досвід людини, яка є вже в якомусь поколінні глухою, це зовсім інші речі, це зовсім інше сприйняття, тобто це не можна порівнювати, це зовсім інші історії взагалі.
Так, звичайно. Власне, що ми будемо говорити про різний досвід. Це, це, це якби, власне, набір наших цінностей, щоб проявляти відмінності та спільності якісь.
Стосовно жестів, я зараз покажу жести, з якими можна підійти, але спочатку, щоб звернутися до людини з порушенням слуху, саме до жестомовної, яка спілкується жестовою мовою, треба привернути її увагу. Це можна зробити ось так, тобто, та. Або якщо ви знаєте, що людина має з порушенням слуху, має порушення слуху і вона стоїть до вас спиною, просто там по плечу легенько, але не всі люди люблять такі контакти, тобто можна просто стати перед людиною і привернути увагу. Тобто це перше таке, що можна зробити. І далі треба розуміти, з яким запитом ви там звертаєтесь. Привітатись, привіт, це жест, так? Або добрий день, там, що ще там елементарно подякувати, дякую. Це те, що можна сказати, тому що люди з порушенням слуху, які бачать, що до них спіл-, звертаються жестовою мовою, вони такі, о, і починають відповідати жестовою мовою, а людина така, ой, я знаю там тільки декілька жестів. Сказати, що там я хочу вивчати жестову мову, або я зараз вивчаю жестову мову, можна з вами поспілкуватись. Ну, наприклад, якесь таке. Можливо, у вас є якісь конкретні там фрази, слова, які би ви хотіли дізнатися, я можу показати.
Чи, чи є у вас такі? Слава Україні, питаюся.
О!
Слава Україні!
Супер. Героям слава. На цьому.
Героям слава!
Добре, я думаю, що ми прощалися, починали дивитися фільм. Дуже дякую вам за розмову, за вашу роботу і гарного, безпечного дня. Вечора.
Дякую вам.
Дякую за запрошення.
Я єдине, що на завершення хотіла би сказати, що коли ви будете дивитися фільм, ви точно, бо фільм тільки жестовою мовою, субтитрів немає, вербальної мови немає. І ви можете зловити себе на думці, що вам некомфортно, можливо, якусь певну дратівливість, тому що ви не розумієте, про що говорять герої. Заспойлерю трошки, ви все прекрасно зрозумієте, але це відчуття ви можете на собі зловити, що ви не розумієте, про що цей фільм, і захочеться в якийсь момент просто кинути це. І в цей момент я раджу з свого особистого просто досвіду подумати про те, як цей світ сприймають люди з порушенням слуху. Тому що коли ми говоримо вербальною мовою, без перекладу жестовою мовою, то ось так от вони сприймають світ, який нічого не зробив для того, щоб бути дружнім для людей, які мають порушення слуху.
Дякую. Дякую за інтро.
Дякую вам, гарного перегляду.
За запрошення. До побачення.